Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Наташа, ну йолки-палки, що це я завтра на тому балконі не поприбираю? Там багато розуму не треба, а от дитині допомогти – це мій батьківський обов'язок. Може, у нас Нобелівський лауреат росте? Алішенька, хороша моя, моя зайка, що тут у нас?
Задачу з математики ніяк не можу вирішити. Я, напевно, гляну відповідь в інтернеті. Так буде швидше.
Та ти що? Який інтернет? Сьогодні ти в інтернеті, Алішенька, подивилася, а завтра що? На тік-ток факультет до Поплавського поступати будеш? Ну, Алішенька, ну не треба шукати легких шляхів. Ну, принаймні до весілля. <laughs> Давай, читай умову задачі, давай.
В магазин на склад привезли 8 ящиків огірків по 12 кг кожен. За день продали 56 кг, а на наступний день продали ще 2 ящики. Скільки кілограм огірків лишилось в магазині?
Це за який клас задача?
Четвертий клас, математика.
Четвертий клас, математика, да?
Інтернет.
Та який інтернет? Ну ти що? Ну, що це ми задачу для четвертого класу не зробимо? Так, огірки, да? Якісь склади. Склади. Нам треба людина, яка працювала на складі. Толік. Точно.
Вітя, вони нас плутають. Да. Я 10 років пропрацював на складі. Тут немає всіх даних. Немає. От, наприклад, не вказано, чи є на цьому складі камери спостереження.
А це важливо?
А як же, якщо на складі немає камери спостереження, то як же ми будемо знати, скільки огірків в ящику?
Так он же ж написано 12 кілограм.
Написано, то ясно. Але якщо немає камери спостереження, то там не 12. Там аби 11 було.
Ну, плюс-мінус.
Плюс ні, мінус та. Ой, Вітя, як же вони цих дітей плутають. Ну от не вказано, ці огірки привезли до обіду чи після обіду, а це важливо. Який завсклада на зміні, щедрий чи жадібний, які ваги не вказано. Електронні чи механічні з цими чугунними гірками. Так що доведеться покладатися тільки на інтуїцію. Так.
8 ящиків. Припустимо, Петрович на зміні. Ми не обідали. 96 кілограм, 56 продали. От. Ваги нехай будуть механічні, підкручені. Пиши. 15 кілограм.
От і я так думав зразу. 15 кілограм, це було видно.
Може, в інтернеті глянемо?
А от тепер можна і в інтернеті глянути, щоб ти побачила, що ми з Толіком не тупіші, ніж ті інтернети.
Угу.
Написано, що вірна відповідь 16 кілограм.
Ні, ну 16, плюс-мінус, це ж склад. Ну, давай, хочеш, пиши 16. А в житті було б не більше 10. Так що дзвоніть.
Бачиш, Алішенька, вирішили ми твою задачу, це не проблема.
Петя, то ти будеш прибирати на балконі чи ні?
Наташа, ну йолки-палки, ну що це завтра зробити не можна? У мене з цією математикою отака голова. Ти була на складі, ти там знаєш. Ми з Толіком були.
Маринка, а ти квасолю в борщ клала, чи у тебе борщ для бідних?
Для бідних це ваш олів'є на Новий рік. Нагадайте, що ви туди замість ковбаси додали житні сухарики. А квасолю я вкинула, Тетяна Олегівна.
Доць, ну чого ти до мами чоловіка на ви по батькові? Ми ж не в школі, і я не вчителька.
Ма, ви ж знаєте, що я на вас так кажу, коли сержусь?
Через що? Через те, що ми нашого пса Ральфіка твоїм феном посушили.
То єсть моїм феном.
Яким феном? Бо що я кажу? Це така оце спека, ти знаєш, геть. Фух, страшне.
Так, щоб це було востаннє. Мій фен коштує дорожче, ніж усі ваші пломби. О. От чого ви ображаєтеся? Ви ж коли готуєте обід, ну я ж не стою над душею, поради не роздаю.
Що я сказала?
Іноді он краще просто насолодитись холодною соковинкою і розслабитись.
Боже, мені в цій хаті вже й слова сказати не можна. Все, я мовчу.
Угу.
Дрібніше ріж, це ж людям, не свиням.
Ну, нічого, розвариться.
Що розвариться? Буряк розвариться.
Угу.
Доки він розвариться, мій Антоша тебе покине і другий раз жениться.
З таким майстер-шефом ваш син буде до пенсії в бобелем ходить.
Так, все, я мовчу. Твій борщ, твій рецепт. Твій чоловік, твоя печія.
Яка печія?
Яка буде в нього цього твого варева.
Господи, ма, чого ви нагнітаєте? От що знов не так?
Та все не так.
Угу.
Одійди. Дай. Ну, посидь поки в цьому своєму інстаграмі, потім сфоткаєш, скажеш, що це ти приготувала.
Ні. Минулого разу ви варили, тепер моя черга.
Отдохни, доця, ти ж втомилась. Цілий день на ногах.
Угу. А ви тим часом в мій борщ пару своїх фірмових фішок додасте.
Яких?
Оцих.
Що таке я там прямо додам? Трошечки своєї лімонки для кислинки.
Лимонної кислоти. Я борщ варю, а не каструлю однаке почищу.
А що?
Ма, ідіть! Краще Антона покличте. Вже майже готовий. Ви ще тут?
Скажи, синок, геть не кисленьке, не то, що дубка в мурашки. <laughs> Тітя, тітя.
О, ма, ви й таке пробували.
Ні, це Антоша в дитинстві любив. Ой, ледь одучили. Він коли до мурашника підходив, там тако в різні боки всі тікали. <laughs> Як ото продавці біляшів від санстанції.
Смачно, прям такий, як має бути. Угу.
Ай, артист, артист, як зігравка. О, смачно, очі закочує, п'ямкає, а на лобі написано «поганенький». Скажи.
Ні, чого, дійсно смачно, наваристий такий, а поганенький в середу був. Угу.
О, і не поспориш.
А чого він був поганенький?
Такий був кисленький, як щі.
Ні, я б сказала, як дубка мурашки.
Ма, ну не заводься, ну я не хотів тебе образити. Ну.
Я 30 років борщ варю. І ніхто ніколи ніде не жалівся. А тут на, рідний синочок. Дякую!
Заспокійливе в аптечці.
Коньяк?
Угу.
Вже нема.
Добрий день, браття. Радий вітати вас на засіданні клубу «Альфа». Це чоловічий клуб, де ми вирішуємо наші нагальні проблеми. Я нагадую, що головне правило чоловічого клубу «Альфа» – жінки не мають про нас знати нічого. В кого яке алібі.
Я повіз машину на діагностику.
Я на стадіоні бігаю, щоб за спортзал не платити.
Мені сьогодні алібі не треба. Моя пішла волоси красить. А це часа два, а може і чотири. <laughs>
Є у когось якісь нагальні проблеми? Будь ласка.
Є, магістр. Проблема, що капець, я дуже злий. На все їй дай. Фарбування волосся 2000 гривень. Перманент брів там 1500 гривень. Солярій 1000 гривень. 3-5 тисяч гривень – це за останній тиждень. Я більше в неї вкладаю зараз, ніж в свою машину. Хоча вони одного й того ж самого року випуску.
А мені, коли моя це ж саме говорить, я ділаю вид, що я дуже сильно сплю.
Ну і що, канає?
Не дуже. Я цим собі чуть-чуть тягну час. А потім, типу, таки різко просипаюсь, кажу: зай, зай, а де телефон? Кому це я должен був позвонити? І в двері. І кожен раз все часу менше і менше.
Так, прекратили балаган. Хочете красиву жінку, треба гарно платити.
Получається, якщо хочеш забезпеченого чоловіка, то візьми його і забезпеч. <laughs>
На жаль, з чоловіками ця схема не працює. У кого є яка, може, серйозна проблема, достойна засідання чоловічого клубу «Альфа».
Ну, є в мене одна проблема, магістр. Моя нещодавно мені заявила, що хоче зробити собі груди.
Так, це взагалі навіть не проблема. Вони всі вічно про це говорять.
Вона конкретно вже сказала, що хоче це на свій день народження і що в неї для цього вже все готово.
О, то візьми глянь в інтернеті, може є СБУшні.
Ну, які бушні? Це тобі що, літня резина чи що?
До речі, ти знаєш, скільки це коштує? Краще б собі Ланоса купив. Дав би в таксі, яка не яка копійка, що ні?
Коротше, до мене моя підходить, каже: зай, давай мені зробимо. Я говорю, подожди, давай не будемо спішити. Нащо робити дві? Давай зробимо одну. Подивимося, притремося, поіграємося. Сподобається, на наступний рік другу зробимо. А взагалі, якщо не сподобається, здамо назад, там все одно є гарантія. Коротше, посміялись і забули.
А моя, коли мені таке заявила, знаєте, кого я підключив? Це ви щас не повірите, тьощу. Головне підкреслить, що це операція. І тоді моя тьощенька любима казала: доця, доця, як же так, операція? Ти що? Спрацювало. Ніхто нічого не хоче.
І так, браття, підсумуємо. Значить, дивіться, як тільки з'являється така проблема, треба діяти їх методами. Тобто підійти і сказати «я образився». І десь 2-3 дні не розмовлять. Сказати: зай, в тебе вже хтось появився, це ти для нього робиш. Для мене це робити не треба, бо ти в мене і так красива. Ні, мені тобі нічого не шкода. Але ж в мене в хаті буде інша людина. Вони всі такі штучні, а ти в мене і так красива.
Оцей варіант я спробую. Оце може проканати.
І так, проблему вирішено, засідання завершено.
А ти собі в інтернеті теж щось глянь, бо я тебе в бані бачу.
<clears throat> Розходимось. Ваня, ти чого не йдеш?
У мене нога затекла, я чуть пізніше піду.
Закриєш.
На схід їдемо, хлопцям допомогу веземо. Чи страшно? Звичайно, страшно, я ж з тещою їду. Все, Саня, давай каток суне. Та ні, теща. Це їй таке прізвисько дали, коли вона директором асфальтного заводу була. Все, давай, давай, давай.
Ой. Що? Ніяк не натрендишся?
Ні, це мобільний оператор телефонував, знов якісь акції напарював.
Ой, бреши, бреши. Я твою довольну морду за 100 метрів бачила. Говорити з мобільним оператором і либу давить може тільки дурачок. Хоча тут все співпадає. Слухай, Ігор, у мене оце останні кілометрів 40 відчуття, що ми їдемо не тою дорогою.
Ні. Я їду, як навігатор показує.
Ну, <laughs> показує. Мапа зоопарку теж показує, що їсти хоче. Я ж дорогу на Краматорськ на пам'ять знаю. Це ж ти перший раз їдеш. Я кажу, що ти збився.
От китайське барахло. Не працює.
Отут в тебе не працює. Ой, я Світі це ще до РАЦСу казала. А вона каже, зато він добрий, мама. О, і тепер цей добрий дурачок завіз мене бозна куди.
Оля Станіславовна, ви так не переживайте. Ми зараз будемо зупинятися і запитувати у людей дорогу. І, до речі, знаки ніхто не відміняв.
І це правильно. Знаки вони ніколи не брешуть. Мені вчора баба з пустим відром дорогу перейшла, а на відрі було написано: ну не їдь з ним. Воно безтолкове. Все, ми нікого нічого не будемо питати. Я знаю краще, ніж твій нафігатор.
Навігатор.
Ні, у цьому випадку якраз нафігатор. Вони зрозуміло, нафіга ти його купив. Отут повертай, виїдемо на трасу.
А мені здається, ви помиляєтесь. Тому що ми їдемо на Краматорськ, а Краматорськ це на сході. А зараз ранок. Де сонце? Сонце де?
На дорогу дивися. Де сонце де? Може, ти ще й по моху вмієш орієнтуватися? Сусанін.
Оля Станіславовна, ну я серйозно кажу, от дивіться, знак стоїть, Житомир, 500 кілометрів.
Ну, я звідки знаю, чого він там стоїть? Може, на ювілей міста поставили, та й стоїть собі.
Да, з 14 сторіччя. Ви ще той штурман. Я так думаю, ми скоро вже будемо вдома.
Що? Щоб я в трьох соснах заблудилася?
Що?
Он знак. Житомир 400 кілометрів. 5 годин і ми вдома.
Ти не зубоскаль. Розвертайся.
Ольга Станіславовна, а давайте так. Ми зараз будемо зупинятися і питати у людей дорогу. А я вас буду представляти керівником поїздки.
А давай. Тільки ти спочатку кажи, хто головний, а потім питай. Воно, давай, мужик, їде. Гальмуй.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, я вчитель.
Добрий день. Я Ольга Станіславівна Красовська, керівниця волонтерського центру. Підкажіть, будь ласка, правильно ми їдемо? Це дорога на Краматорськ, бо водій у мене на стажуванні, знаєте, дорогу знає гірше, ніж навігатор.
Колеги, я буквально тільки що з наради. І мене, начальник ЖЕКа, Хапуга Віктор Васильович, а це ж така чесна, така порядна людина, ну ви ж знаєте. Просто тако брав, як погане котеня, в ту платіжку. На, на, на. Каже, це що таке? Зарплати піднялися, стипендії піднялися, ну для цих як його?
Людей?
О, а пенсії теж підняли, ну цим як його?
Ну, людям.
Трошки старшим, ніж люди.
Пенсіонер.
О, абсолютно правильно, вічно забуваю ці два слова. А наш ЖЕК пасе задніх. І він мені каже, нащо ми створили креативний відділ по підняттю тарифів з дірних спіпел.
Це ми.
І платимо по 300 тисяч кожному.
Леонідович, ну що цих 300 тисяч? Пішов в ЦУМ, купив маленький пакетик Луї Вітон.
А що робити? Куди йти? В Гучі чи що?
Ну, скільки це може продовжуватися?
Ну, ви вже, хлопці, не прибідняйтеся.
Що?
Нам треба ідеї. За що будемо дерти цей раз? Давай.
Є ідея одна. Леонідович, а що якщо ми в наш ЖК в кожну квартиру поставимо вже накручені лічильники? Ну, газу буде поступати до них менше, а платити будуть більше.
Орест, від тебе я такого не очікував. Вони вже це і так роблять. Треба щось креативне. Пам'ятаєте, як хтось із вас бовкнув, а давайте будемо брати з населення за те, що газ по трубі ходить. <laughs> Я цю хохму на перекурі хапугі говорю, він каже, це просто геніально. Як давай мене обнімать, каже Леонідович, вам просто ціни нема. Я говорю, 700 тисяч. <laughs> От таке щось треба.
Леонідович, є ідея. Якщо ми всіх мешканців нашого ЖК зобов'яжемо пофарбувати в червоний колір газову трубу. В певні терміни, хто не встигне – штраф. По червоній трубі проникнення газу швидше, а значить, чайники закипають швидше, борщі тушаться швидше, каші варяться швидше. Фізика! А?
Точно! І в платіжках великими літерами пишемо «Єврогаз» на 30% дорожче. А? А хапуга, ну, начальник ЖЕКу, на своєму сайті робить заяву: Україна – це Європа. Хочете жити по-європейськи – платіть по-європейськи. А щоб не було скандалу, ми в платіжці десь знизу, таким дрібним-дрібним шрифтом, щоб жоден пенсіонер в будь-яких окулярах не зміг це прочитати, повідомимо про подорожчання цього тарифу. А?
Геніально. Молодь ці тарифи не читає, а пенсіонери не зможуть. Супер. Робимо.
Ах ви хапуги! Казімірович іде до вас. Що у вас тут написано? Я у вас питаю, що тут у вас написано?
Так тут же ж нічого не видно.
А вам не видно, а Казіміровичу все видно, і мені видно те, що ви обнагліли просто вкрай. Сьогодні пофарбувати в червоний колір труби, а завтра в зелений. І що скажете, що це екологічний газ?
Запиши, хороша ідея.
Я вам дам ідею. Бо в мене взагалі Михайло в сусідньому під'їзді людина кольорів не відрізняє. Йому за що платить? Це, виходить, мені треба взяти свою фарбу, свою кісточку і самому пофарбувати? Да?
Так, ці як їх, старші люди, як вони?
Пенсіонери.
Пенсіонери, ви бачите, що на дверях написано? Графік прийому пенсіонерів. Середа з 14:00 до 14:05. Так що вийдіть звідси, ідіть і ходіть.
Я піду, я буду ходити, а ви в мене будете сидіти і згадувати Івана Казіміровича. Ви, до речі, знаєте, у мене однокласник працює в Державному бюро економічних розслідувань, в ДБР, да, охоронцем, правда. Але не остання людина, після нього ще прибиральниця йде. Ви дограєте? Да, щас, да, щас.
Чуєте, Леонідович, навіть якщо в нього там в ДБР нікого нема, нам ця морока ні до чого. Треба з цим дідом щось рішати.
Та-дам! Сьогодні, до речі, ж у нас акція. Ми з колегами вносимо вас в цей, як його, чорний список. Ні-ні-ні, ну ви не переживайте. Ви просто не будете платити за цей тариф.
Презент.
Да, вот.
О! Так би відразу.
От бачите, хлопці, наш цей креативний відділ заставляє людей ходити і шукати справедливість. А хто читає, той, виходить, перемагає. Так що, який шрифт був в платіжці?
П'ятий.
Робіть 4,5, щоб я більше такого не бачив.
Слухайте, Леонідович, а чого ми тривожну кнопку від шерифа постійно не натискаємо, коли приходить цей пенсіонер? Ви пам'ятаєте, як ми тільки охоронну систему від шериф встановили? Я думаю, перевірю, я тільки нажав кнопку, вони вже в дверях. Що у вас сталося? Я ще не встиг відпустити.
Воно то, Олесь, так. Але ці пенсіонери, вони ж безобідні, але справедливі. А шериф можна викликати, коли серйозні питання. От ми коли в кінці місяця гонорар за цей наш новий тариф отримаємо, можемо спокійно нашу валізку додому без страху вести.
Леонідович, ну яку валізку? Валізу!
Ну, таку десь.
То що, може, скажемо їй, що ми пішли служити в ЗСУ?
Ти що хочеш, щоб вона завтра була тут і стала командиром роти?
О. Привіт, хлопчики. Ну, як діла?
Це нормально, вдома.
Я бачу, що ви вдома. А погода така, що можна було б з'їздити на дачу. Мені воно сусідка Будановна дзвонила і каже.
Може, Богданівна?
Ні, вона Богданівна. Це я її називаю Будановна, бо вона все про всіх знає. Так от вона мені дзвонить і каже, ви що, дачу продали? А я кажу, в смислі? Ну, каже, у всіх там щось відбувається, щось робиться, а у вас все чагарниками поросло. Ну, що це таке, батя? Ну, як це?
Тома, то давай візьмемо її і продамо.
Тобі аби продати. Завтра Андрійко у нас жениться і піде жити в квартиру. А ми з тобою куди? На дачу.
Так би мовити, ближче до землі.
Шутник ти мій. Люблю тебе за це. Все, хлопчики, все правильно, у цю суботу починаємо працювати. На межі поставити сітку рабицю.
Яку ти бачила, по чому той метр квадратний? Краще кущами засадимо, да й все.
Кущами не можна. Через кущів Будановна погано бачить. А, заїдете на базар до тьоті Маї і візьмете насіння огірка бріджі.
Це, виходить, ті, що вище колін не ростуть.
Ну, не збивай мене.
Ха, розсаду помідора «Чорний принц», насіння редьки «Дієго» і кабачки.
Я вже уявляю. Стоїть у нас на дачі цей принц Дієго в от таких бріджах і з таким от кабачком. То нам ніякого пугала не треба.
Господи, боже ж мій. Ці твої шуточки. А, кстати, про пугало. Коли твій брат нам гроші віддасть?
Я не можу до нього дозвонитися.
А чого?
Ну, а нам могли дозвонитися, коли ми людям гроші були должні?
Вадя, не видумуй. Це твій брат, ти з ним розберешся. Bene, bene, Фабріціо, bene, bene. Andiamo, Фабріціо. Коротше, мене дід Фабріціо кличе. Щоб все зробили на дачі красиво і вислали мені фотки. Я вас люблю.
Що з дачі робить?
Та нема проблем. Позвоним Вітьки Присяжнюку, він у нас по дачі нормально орієнтується. Скинемо йому 500 гривень, до речі, вчора зарплата прийшла.
То що ми сидимо? Погнали.
Погнали.
Доброго вечора, ми з України.